Я поки вдягаюся. Всім доброго дня. Наша Тіна сьогодні не закривав. Цілу ніч гуляла. От така в мене гарна господиня. Так, а я зараз іду. Опа. Добре утро. І Херіс гуляє, і Тіна. Так, у нас морозно. Зараз подивлюся, скільки у нас. Зараз занесу зразу, поставлю в крольчатник воду, а потім зайдемо. Так, одна курка у нас виходить, як завжди. Що ви тут? Так, відкриваю, виходьте. Так, що у нас на градуснику? А у нас на градуснику десять градусів. Да, трішки відчувається. Зараз виключу світло, там включу і візьму нашим курям. Так, зайшов я в крольчатник. Так, значить, що я хочу сказати. Так. Значить, дня два я вже, так як у нас погода шість-вісім, вже десять градусів, я не випускаю, хоча вон коти пролазять, зараз прикрию. Поставив їм казанок, те, що варив. Не випускаю я наших курей, хай тут їм тепліше. І вони гарно несуться. Вчора я зібрав з наших курочок десь десять-дванадцять яєчок. Так, ну це таке, від теми відклонився. Що в нас по кроликам? Зразу хочу сказати, все в нас добре. Тьфу-тьфу-тьфу. Ця кроличка навела, я вже поліз. Через день подивився, всі живі, всі в пухові, всі є. І ця теж навела в нас. Значить, все в нас поки що добре. Нема ніяких Не, не поняв, хто шкребеться. Хтось може, ця нижня шкребеться, я подивлюся, зараз приберу тоді драбину, подивлюся, що там, як там. Так, оце так. В общем, по крольчатнику поки що так. Все, все поки що добре. Всі. Що ти там шкребешся? Це шкребеться ця кроличка. Може вона. Вона то спарована, але все одно провірю. Так. На ніч прикриваю я, щоб не гадили мені на сінові тут наші кури. Все. Зараз справляюся. Бачите, наче сьогодні виходять. Ну вони, я думаю, зайдуть, бо трошки гребні примерзли нашого петушка. Так, зараз хочу подивитися, як наша кроличка ця почувається. Зараз буду вправлятися. Корм єсть. На перший взгляд все добре. Так, ця кроличка у нас теж все добре, нема ніде не витягнутих кроленят. Так, дивимося, що наша ця муня. Ну, ця ковиряється, ковиряється. В общем, подивлюся. Шкода, подивлюся. Так, а ця у нас що тут? Ця нас поїлочку тягає вже. Замерзла. Значить, що я оце, як почалися у нас морози, це два дні. Чи три такі вже більш. Так, пугу багато там. Я додаю трішки, небагато, в воду солі. І їм смачно, і не так замерзає вода. Так, ці вже в мене вилазять потихеньку. Ну, я маточник поки не забираю. Хай, хай поки будуть в маточнику. Так, підмерзла. Знову буду чистити. Ті підростають. Хотів ось ще вам показати це. десять градусів мороза, дивіться. А в мене качки плавають. Кажуть, що шипунів, ноги мерзнуть. Не знаю, бачите? Нічого ні в кого не мерзне. Я додав теплої води, там і холодна була. Викинув льод.
Все, вон сидять, барахтаються. Так, у сусідів теж петушок співає. Так, добре. Так, пішов я поратися. Всім привіт. Так, виїхав, є в мене невелика, не, небагато часу. Я виїхав, хочу нашим кроликам нарізати зараз трошки хвої. Зараз десять градусів мороза, я бігом переодінуся. І хочу їм сьогодні привезти таких гарних смаколиків. Уже по дорозі. Так, зараз вдіну таку ще кофту стареньку, бо взяв сікатор. Друзі, оце таку красоту, оце такі ялинки я буду різати нашим кроликам. Так.
Дуже гарно. Морозно. Так, все. Оператор, тримай. Все, трішки ми накосили. Хватить, достатньо. Моїм вуханям буде це достатньо. Не розкидаємо. Все, зараз виходимо. Так, друзі, бачите, я не все підряд. Я трішки з кожної гілочки обрізаю. Так, цього небагато. Цього буде мені, ще раз скажу, вдосталь, бо вже трошки руки підмерзли. Багато теж не хочеться портити природу. Зараз. Друзі, всім доброго вечора. Так, іду на обхід нашого господарства я і вправлюся в наших кроликів. Качок я закрив. Зараз подивлюся, скільки на вечір градусів, бо вже тільки вийшов дев'ять градусів. Так. У мене сьогодні зараз збавлю музику. Так, у мене сьогодні кролики будуть куштувати отакі смаколики. Ми сьогодні з'їздили, ви бачили.
Нарізав я трішки небагато. Так як я завжди нариваю дуже багато, потім воно пропадає, засихає. Не будемо тако більше робити, хай не пропадає ні зелена ялинка наша. Так, по яйцям. Зараз я пробіжуся, я вже три он зібрав. Бачите, дивіться скільки. Берусь. Скільки яєчок. Значить, і, і там під кучкою теж. Значить, що я даю? Кормову добавку, макуху, кормові дрожжі. І я не скажу, що в мене тут дуже тепло в сараї, так як і на вулиці. Може, тут вони трошки нахекають, я там прикрию зараз. Все. Значить, як у корови на язиці молоко, так і у курки. Те, що вона їсть, так вона і дає нам яєчка. А яєчка ви самі прекрасно знаєте вже по якій ціні, що вони вже майже золоті. Так, трошки від теми відступився я. Зараз я набрав теплої води. Ось, бачите. Ось. Оце намішав, зараз їм трошки насиплю. Все, он напали. Закрию цей піддон, щоб тут їм не дуло. Тут коти залазять. Розвернуся. Все, оце вони їдять. От я знову занесу в хату, хай розморожуються. Або викину, або хай несуть. Все, і я що ще? Я вправляюся, роздаю і покажу вам, як. Та даже зараз ось покажу. О, у нас ось уже повилазили. Зараз он кричить уже. Наш петушок зараз почищу, щоб не було тут дуже грязно, і буду давати їм наші смаколики. Дивіться, хочу показати, як їдять. Бачите? Вкусняшку таку. І дітвора у нас як їсть. Це такі вітаміни. Значить, хвою я даю лише зимою. Чому зимою? Тому що коли вже більше п'яти градусів. Так як вона втрачає своє свойство, там вона стає вже не гірка, і тоді я даю нашу цю хвою. Літом вона дуже гірка. Так, все, я вправився. Дивіться, як хрумають наші кролики нашу зелень. Всі їдять.
Тут теж кроличка щось стоїть, дивиться задумчиво так. Оце так. Зараз ще зберу яйця, покажу вам. Так. Це я вже три взяв. Це те, що я говорю, що сарай у мене не теплий. Так, три, сім штук. Зараз подивлюся, що під кочкою щось є. Я там забирав, ні, немає під нею. Знизу теж я не бачу. Так, оце я так. Такий вечірній у мене обхід сьогодні. Зараз відкрию, покажу, як положу ще їм сінця. Дивіться, як хрумкотять. Вони ще трішки не розуміють, що це. Зараз положу їм ще сіна. Цей кусочок. Все, а палички я завтра зранку зберу і покажу, що залишилося. Не думаю, що вони їх присеруть. Ми вже трошки пооб'їдали їх. Мамки то в курсі, а молодняк ще дуже не. Так, всім всього самого найкращого. Гарного вам вечора. Я теж пішов відпочивати. Все, бажаю вам всього самого найкращого. Вийшов я з крольчатника і хочу послухайте, як рипить сніг. Чуєте? Люблю вечірні прогулки. Там, де ми раніше жили, ми з дружиною кожного вечора ходили, прогулювалися. А тут трішки інша ситуація і трішки не той час. Так, всім всього саме найкраще. Зараз піду подивлюсь, що там собаки в мене.